Як <clears throat> Танік нас закликав до того, до Царства Божого, так? Закликаючи нас до Царства Божого, намагався із Писання, що зрозумів сам, те передати нам, так? Я теж слухав і роздумував над цим всім. Царство Боже всередині нас. Ви знаєте, я пригадав, я вважаю, що дім у всіх людей, у всього людства, дім – це сад Едемський. Те, що відбулося далі, людство захотіло піти, знаєте, як блудний син сказав: батько, дай мені, що належить, і я схожу там. От. Можливо, на його думку, <clears throat> влаштує своє життя краще, але прийшлось повернути. Прийшлось повернутися. Ви знаєте, те саме відбудеться зі всім людством. Ми повернемось. Людство повернеться, інакше батько ж чекає, Бог чекає цього всього. Знаєте, диявол розумів ці речі прекрасно, тому він підійшов в раю до Адама і Єви. Знаєте, да, скажу такий момент, коли Бог це все створив, сказав: охороняй це все. Знаєте, якщо подивитись, ну що охоронять, від кого охоронять? Ну нема ж ворогів, там ніхто не ходить поза раєм, не бігає, не хоче. То, ну, друзі, знаєте, да, дійсно, <clears throat> Адам і Єва, всередині в них був сад і рай. А оце то треба було охороняти. Прям дуже охороняти. Диявол, коли побачив це все, наскільки воно все прекрасно, чудове, ну він не почав ламати дерева в раю, він не почав піднімати бурю, там вітер, щось. Ні-ні-ні. Він тихо, так, гарно, прям підійшов і проник сюди. Там, де має бути Царство Боже, туди він зайшов. Знаєте, все попереверталося. І те, що навіть зараз відбувається, дійсно, ну, я не назву, та і, в принципі, там, де ми читаємо, Христос говорить з дияволом, чи диявол з ним, і каже, що диявол пропонує, оце все каже, ну, мені, так поклонись, я віддам. Знаєте, оцей момент, що вже Христос каже, будучи на землі в тілі, Царство Боже всередині вас. Чому це важливо? Я так розумію, вважаю, що чоловік на ім'я Ісус Одна людина, у якому Царство Боже у всій силі і славі. Ось тут, ви знаєте, і він робив нечуті чудеса і небачені дива. Це тільки одна людина, у якої в дійсності було тут Царство Боже. Друзі, ми теж можемо робити хороші вчинки, якщо тут буде Царство. І сьогодні, якби звучить заклик, щоб ми набули Царство Боже. Через декілька днів, тобто 2 числа, так, ми зберемося на березі водойми, і там буде <laughs> починатись у наших друзів, які будуть приймати хрещення Царство Боже, то чи ні. Це дуже важливо, знаєте. Я прочитаю слова, які сказав Христос перед Вознесінням. Він сказав так до своїх учнів: «Отож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Я думаю, що ми всі, і багато з людей, якби мають деяке розуміння, що то хрещення, що то треба хреститись, щоб попасти в Царство Боже. Ви знаєте, і коли хоронять або ж згадують померлих, кажуть, Царство йому небесне. Ну, друзі, це велике питання. Я прочитаю ще одне місце, там, де вже сам Христос приймав хрещення. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Та Іван стримував його, кажучи: «Мені потрібно хреститись від тебе, а ти приходиш до мене». Але Ісус відповів йому: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іван випускає його, і охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відкрилось йому небо, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб, і злинув на нього. І ось голос з неба промовив: «Це Син мій улюблений, котрого я вподобав». Друзі, я приймав водне хрещення, виконував написане багато років назад, але кожен раз, коли мої друзі, знайомі входять в білих одежах у воду, і я, будучи там, спостерігаю, ви знаєте, я все рівно роздумую над значенням цього. Я згадую тексти з Біблії, де про це написано. Пробую зрозуміти, адже, ви знаєте, на початку Біблії були такі речі чи не було? Ви знаєте, там, де в Петра текст написаний, що і в нас, якби тому образу не по-російськи не плотской нечистоти, а митія на обіщання Богу, обіцянка Богу, так? Згадавши ті події, ви знаєте, така думка прийшла. То було ніби хрещення, ви знаєте, вся земля покрилась водою і всі люди окунулися в воду, але тільки справа в тім, що ніхто не піднявся.
Настільки світ грішний був, ніхто не піднявся з води. Те, що ми будемо спостерігати, піднімаються з води вже новими людьми. Так, да, це символи, ми про них поговоримо. Якщо дивитись, що відбувалось в період, в ті дні, коли був Іван Хреститель, і чому Христос прийшов до нього. Знаєте, коли до Івана прийшли священники тодішні, духовенство, і питали, хто ти такий? Перше, що він сказав, я не Христос. Ви знаєте, ми от зараз не знаємо ні дня, ні часу, так, коли прийде Христос. А тоді євреї, там же в Даніїла написано в пророках, прораховували якби роки, все вони рахували, рахували, і вони десь приблизно розуміли, що в цей період має відбутися, має прийти Месія. І вони його питають, може ти, того що що відбувалось? Ну, якщо ми якби уявимо цю картину або намалюємо, дивіться, є Єрусалим, є храм, є священники, храмове служіння, жертвоприношення, все це є. А ось далеко в пустині є Іван. Ви знаєте, одежа його була просто дуже-дуже далеко від одежі священників. І харчування, і побут, все інше, прям дуже різниця. І написано так, що весь Єрусалим, вся Юдея і Йорданія, всі туди. Друзі, як би почував би себе я відповідальний, скажімо, да, за громаду, і моя вся громада, де я відповідальний, вся кудись, я приходжу, тут нікого нема. Що таке? Якби я би зразу почав би думати, що трапилося. Ви знаєте, і сам би, мабуть, пішов би туди, куди всі пішли. В принципі, тут таке написано, потім прийшли священники. Що тут таке відбувалося? А Іван каже, ні, я не Христос, ти Ілля, ні, не Ілля, хто ти такий? Він каже, і він цитує слова пророка Ісаї. Слова там, де написано гора понизиться, долина підніметься, кривизни випрямляться, щоб був прямий шлях до Бога. А як же це уявити в той час? Допускаю таку думку, я роздумую так. Певно, в ту пору, щоб прийти до Бога, то було отак треба було. І не тільки так, а ще отак, і отак, і отак. Пам'ятаєте, перше, як Христос вийшов на служіння, куди він пішов? Він взяв бича і пішов в храм. І почав, не подобалось там, нікого не подобалось. Чому він так це робить? Знаєте, Іван уже готовив, і що відбувалося, я ще так думаю, знаєте, щоб прийти в храм за свій гріх, якби закрити проблеми мого гріха, мого вчинку гріховного, треба було принести жертву, так, треба було взяти овечку, хто бідніший, там, простіше, там, і вплоть до того, що муку, хлібна жертва, так, оливи трошки, треба було якби це все принести. І там теж біля храму строїлись проблеми, то та овечка чиста, то не чиста, то вона так, так, так. Ви знаєте, піднімали якісь духовні рівні, то опускали так, то робили вправо, вліво. Ну, так допускаю думку, не просто, тому що, ну, Христос це все якби прийшов, сказав, що ви наробили. А от ситуація у Івана, ви знаєте, йдуть люди, без жертв там йдуть. Ну, так я розумію, уявляючи це все. Ідуть просто до Івана, ідуть, які вони є, ідуть всі туди йдуть, і воїни прийшли, і прості прийшли, і ті, і ті, ну, різні слої, чи верстви, чи соціальні там, якби моменти, всі до нього приходять, приходять. З чим приходять? Що просто побачити? Ні, там написано, що вони приходили, свої гріхи, за прощенням вони вирішували свої внутрішні духовні запити. І все, ну, не складно, в порівнянні з храмом все відбувалося просто. Люди приходили, визнавали свої гріхи, заходили в воду. Ну, так скажу, певно, там трошки не так, як зараз у нас було час по одному, і так нахиляли. Іван стояв, всі заходили в воду, окунались, піднімались. Ну, це взято так, це взято із, якби, із розуміння там, де про жертвоприношення і гріх, якби вода, це образ того, що змиває. Вода і в нашому житті. Багато ж, якби не було води, не було б цієї планети, це планета води. Якби не було, це образ того змиття того гріха, і виходиш чистий, виходиш чистий. І не тільки, ну, всередині, на душі, чисто, легко, світло, свіжо, просторо, так і воно, і зовнішні, якби ці всі символи про це казали. Дійсно, якби я роздумував, що наступив той момент, де це все треба виправити, і Христос з тими же людьми, до того же Івана теж прийшов. Ну, Іван же розумів духовні речі, духовний порядок і каже, що ти маєш, а я від тебе маю. Ну, ти якби маєш, а я, каже Христос, так треба виконати всяку правду. Друзі, цим то і цінний мені особисто Христос, того, що це була людина в тілі. І я в тілі. Знаєте, ну, ми не ангели, так? Ми не ангели. Такий момент трошки, де так чітко було зрозуміло, момент ангела, момент людської суті. Ну, була в сім'ї проблемки, і прийшли до служителя порозмовляти. І він сидить, слухає жінку, і вона і говорить, і розказує, все, значить, слухає, слухає, а потім в кінці каже, да я думала, що він ангел. Служитель, це, ну, складнувато ж такі проблеми, знаєте, але він зловив цей момент, йому згадалось на пам'ять, що каже, ангели не женяться і заміж не виходять. Ну, це ж життя. Будь ангелами було по-другому.
Там, де ми прочитали, Христос каже: «Йдіть, навчіть». Тобто, точніше, якби зробіть учнями, окунаючи, погружаючи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Знаєте, коли євреї виходили з Єгипта, то про них апостол пише, що вони хрестились в Мойсея, в хмару і в море. Вони погрузились в науку Мойсея, вони погрузились в той правильний орієнтир, і вони зрозуміли те, що було ззаді, море, єгиптяни, що це все відрізується. І я розумію і повторюсь, коли спостерігаю цю картину, я роздумую, наскільки я окунувся в Отця, наскільки в Сина, наскільки в Духа Святого. Адже, дивіться, Бога ніхто ніколи не бачить, і я в тілі не побачу. Син його явив, він і каже один із учнів: «Та покажи нам Отця, і більш нічого». Знаєте, така от людина, ну, цікава, каже: «Покажи Отця, і більш нічого не треба». І Христос каже: «Ну, бачивши мене, бачив Отця, ну, бачивши мою суть, мої вчинки». Але, знаєте, наступив момент, що <clears throat> Христос пішов. <clears throat> Учні розійшлись, так, Він їх потім зібрав. Ну, що Він сказав далі? Він сказав: «Я пошлю Духа». І тепер, знаєте, Бога ми не можемо бачити. В часовому історичному відрізку Христа вже немає в тілі. Але, друзі, Дух Святий – це те Царство Боже, яке у нас. Я, друзі, ще скажу один біблійний приклад. Там відбувалися речі, ну, для мене вони, а ви послухайте, пороздумуйте, чи вони ототожнюють те, що відбувається, коли ми, тобто людина, приймає святе водне хрещення. Це історія про Неймана. Вона трошки така довгенька, я не знаю, зачитувати ні, я просто перекажу своїми словами. Воєначальник царя сирійського, людина хоробра, видатна. Написано, Бог дарував перемоги через нього сиріянам. Получається, Бог якби, ну, до Неймана теж дивився на нього. Ну, непоганий. Ну, одне но було у нього, одне но. У нього була хвороба проказа. І якщо знову уявляти, як це все відбувалося, зрозуміло, що в той час в тих народах хворого відділяли. Але, видно, ця проказа не прям всьому по ньому розійшлася, десь під військовими облаштунками, одягом він її ховав.
І одного разу, коли вони пішли війною на Ізраїль, вони взяли в полон, такий похід був, взяли в полон тільки одну дівчинку, але це було дуже важливо. І Нейман взяв її до себе, щоб вона допомагала, прислужувала його дружині. Чому треба, щоб дівчинка прислужувала дружині? Чому відбувалися зразу ті події? Зразу чому дівчинка забезпокоїлась так про Неймана? Ви знаєте, проказа – це хвороба, яка на тілі чи на шкірі, її треба було, певно, обробляти бинтами, ліками, це все потім якби стирати ті бинти, і можна було заразитись. І щоб сім'я зберігала, щоб Нейман був у війську і в своєму народі, і служив своєму господарю. Якби наскільки можна було, це все відбувалося у них вдома. І дівчинка, певно, щоб дружина Неймана, таку допускає думку так для себе, щоб їй не заразитись, то дівчинка служить, да, полонянка, так робили в таких ситуаціях люди. І дівчинка подивилась і каже: та в Ізраїлі пророк є. У вас тут проблема, а він там нема такої проблеми, пророк є. Нейман, що? Як? Іде до царя, каже: цар, там, виявляється, я ось тут уже, живий мертвець. Він же знав, що від прокази, прогресуюче все. Каже, цар, там є, бери, пиши письмо, цар все нормально розуміє, сідає, пише листа царю ізраїльському, той читає, розриває одежу. Ви що, каже, я що, Бог чи що, каже, що? І написано так дивно, написано, що Єлисей почув, що цар роздер одежі, і каже, присилай до мене. Все Нейман, написано, взяв там стільки щось багато. Багатство набрав, і переміни одежі, і золото взяв, і срібло взяв. Здається, 10 талантів срібла, скількись там тисяч золота, і 10 перемін одеж. Це все нагрузив і поїхав. Коли він приїхав до будинку Єлисею, Єлисей не вийшов. Послав слугу. І нічого такого, сказав, іди в Йордані, окунись 7 раз, і все буде хорошо. Нейман, він там і каже, да я думав, Нейман якби обурився від того всього, адже, знаєте, самооцінка його, його положення, все так якби, я думав, що ти хоча б вийдеш, положиш руку на больне місце, ти цього всього не зробив. Друзі, біля Неймана були люди, які поважали його, які любили його, які, скажімо, служили йому, так написано, слуги його кажуть, що Нейман, якщо би щось велике попросив би, ти би зробив. А що ж просять тебе, незначне, вже послухай, кажуть до нього, батько наш. Вони від нього залежали. Нейман живий, їм хорошо, Неймана немає, їм так погано. Кажуть, послухай, Видно, в них хороші були стосунки, знаєте, Нейман слухає, заходить в річку. Ну, цю картину можна уявляти, знаєте, перший раз окунається, піднімається, дивиться, нічого не міняється. Ну, напружена ситуація, правда? Напружена ситуація дуже. А як я, ну, знаєте, зрозуміти больного може рівно, в повній мірі, рівно тільки той, хто так само хворий. Хто там просто, ну, десь там знає, що то ні-ні-ні-ні-ні. Знаєте, дуже напружено. Момент на сьомий раз, коли Нейман піднімається з води, напевно, його радості і здивуванню немає меж. Другий раз народився. Другий раз. І ви знаєте, оцей момент, що тіло його стало як тіло дитини, це говорить про те, що в нього відбулося народження. Це вже за сьомий раз Нейман став другий за водою. І мені пригадуються слова, коли Христос каже Нікодіму: тобі треба згори народитись. А Нікодім каже, як я, каже, будучи старий, в утробі матері, і знов. І я, знаєте, так, якщо б звести ці два місця з Біблії, то все-таки Нейман це той, хто став. Знаєте, якщо зайти в образ, в глибше духовне розуміння, я постараюсь коротенько сказати, знаєте, буває релігія настільки стара, наскільки, ну, в своїх переконаннях, розуміннях, що вона не здатна змінитись, вона не може стати маленьким. І Нікодім відчуває, так буває, духовенство відчуває, що щось не так. Він же розумів, що Христос – це теж учитель, він учитель, але він не такий учитель. Вони тримають закон Мойсея, він сказав, що я прийшов підтвердити закон Мойсея, ну щось не сходиться. Але ж справа в тім, що Нікодім розумів, що не може. Не може він стати знов таким маленьким, нічого не значущим, і піти сісти отуди в куточок на самий край. Важко. Ну, Нейман, якби вдалося це, знаєте, в образі цих всіх подій, що таке проказа, який це образ, в прошлу неділю ми тут чули, це гріх. Це гріх, який, якщо ми ним... І він і заразна ця хвороба, знаєте, вона і вбиває людину. Не зразу, не зразу. Гріх не зразу вбиває, не зразу. Проходить час, і Нейману треба було окунутися в Йордан. Він там в такий момент каже, чому мене привели сюди, дивиться на цей Йордан, каже, ну там в Самарії, в Сирії ріки Авана і Фарфара, вони, каже, кращі цієї річки. Я що, не міг в них помитися? Знаєте, як розмовляючи з Нейманом, входячи в цю історію, да, дійсно, помитися то можна було.
Якщо враховувати те, що проказа гріха, скажіть, від гріха помитися можна? Ну, я скажу, дивіться, я скажу думку, ви роздумаєте. Вважаю, що від гріха помитися можна. І Нейман прав. Є такі ідеології, є такі розуміння, яких ви торкнетеся, бо з вами поговорять. Ну, навіть дивіться, просто людина приходить до психолога, хто такий психолог? Ну, психело – це душа, по-грецьки так, душа, душевна розмова. Виходить, легше стає. Хоч на якийсь момент, да стає легше, інакше б не ходили. Помився? Ну, хтось може скаже, хто ні, але скажу ще таку картину. Знаєте, чого в неділю або в той день, який назначений, тако на зібрані багато людей? Бо що всі хочуть помитись. За тиждень і там, і там, скажіть Свята, правда? І там, і там, і так, і так, і це, мов, в неділю треба помитись. То буде легше. І Нейман прав, у них там хороші дві річки. Ну, не будемо вдаватися, хто поцікавиться, ви зрозумієте, що в них можна помитися, але справа в тім, що не можна зцілитися. Я, друзі, закликаю і тих, хто буде приймати хрещення, що то таке вода? Це образ Слова Божого, чистий потік Слова Божого. Друзі, в його треба окунутися. Ну, Єлисей сказав, 7, число 7 – це досконалість. Якщо ви трошки окунетесь, чи може там якось <laughs> пальці намочите, чи трохи так, чи це, друзі, не спрацює. Нейман окунувся, піднявся, зміни не було. Друзі, Царство Боже, те, що ми чули, то непросто. То дуже непросто. І сказано, то зусиллям береться, ну бо це, я не знаю, що є цінніше від Царства Божого в нас. Коли тут Царство Боже, життя вирівняється, і навіть якщо вже і воно не на початку, а все поправиться, друзі, все поправиться. Знаєте, приклад того, що Іордан – це потік, річка землі Ізраїлю. Це Божа річка. І, друзі, себе над цим сам роздумую і всіх закликаю, щоб ми були дійсно тими, хто охрестився і вийшов з води, на кого злинув Дух Святий. Адже цей же самий Дух підхопить нас і візьме нас в Царство Боже. Амінь.